Неофіт у політиці, темна конячка, рідкісна сенсація.
Заступаючи на цей високий пост президента України, беру на себе повноваження здійснювати свої президентські обов'язки на всій території України.
Західні ЗМІ не шкодували епітетів щодо коміка Володимира Зеленського і його перемоги у першому турі президентських виборів в Україні. Своїми версіями причин перемоги шоумена охоче діляться і європейські політики. Голосування за Зеленського вони називають ляпасом чинній українській владі, зокрема з огляду на низку корупційних скандалів. Проте думки щодо можливого президентства шоумена у євродепутатів розділилися. Член комітету Європарламенту із закордонних справ, представник фракції Європейської народної партії у Європарламенті Ельмар Брок побоюється, що Україну може очолити людина без політичного досвіду.
Natürlich habe ich da Sorge, denn wir wissen nichts über ihn wirklich, in welche Richtung er geht.
Звісно, я стурбований, тому що ми насправді нічого не знаємо про нього, в якому напрямку він рухається.
Er hat zwar erklärt, er will die europäischen Verträge beibehalten, aber er nicht erratisch in diesen Fragen, weil er auch zu wenig politische Erfahrung hat und das kann er nicht.
Хоча він заявляв, що хоче зберегти європейські договори. Але залишається якась непевність у цих питаннях, тому що він не має політичного досвіду і не знає політичних тонкощів.
Deswegen wäre schon gut, dass die
Схожі побоювання і у депутата Бундестагу, речника з зовнішньополітичних питань ХДС Норберта Ретгена. Українські вибори він називає демократією у дії, а саме голосування в умовах війни – неабияким досягненням. Проте щодо лідера перегонів доволі скептичний.
So I think we should be very reluctant to try to predict, try to to speculate what the potential program and agenda of a potential President Zelensky will be.
Нам не слід намагатися робити прогнози з приводу потенційної програми і порядку денного можливого президента Зеленського. Нам слід дочекатися другого туру. Думаю, він і сам не знає, яка його програма.
So we still have to wait the second round.
Водночас євродепутат Яромір Коглічек, який часто займає проросійську позицію, скепсис не розділяє і результати першого туру сприймає доволі позитивно.
Voters decided that those two, in brackets, old politicians are unable.
Виборці вирішили, що ці два політики старого покоління є нездатними, тож вони віддали перевагу комусь невідомому в політиці.
So they preferred someone totally unknown in politics. This is a good signal because we could await some movement in positive way.
Це добрий сигнал, бо ми можемо очікувати руху в позитивному напрямку.
У програші в першому турі новачкові Володимиру Зеленському чинний президент Порошенко винен сам. У цій думці сходяться і європейські політики, і преса. Люди, які протестували на Майдані, бачили у Порошенкові вісника надії, попри те, що він був міністром за часів Януковича, є олігархом і володіє кондитерським концерном та телеканалом, пише німецький таблоїд «Більд».
Порошенко не зміг виправдати довіру дуже великої кількості людей, занадто мало реформ, занадто багато скандалів, жодної реальної боротьби з корупцією, недостатньо змін у країні.
Петро Порошенко асоціюється зі стабільністю, а для когось навіть із застоєм. Тоді як Зеленський – з протестом, з чимось новим у політиці, пише австрійська газета «Ді Пресе».
Що означає цей несподівано добрий для Зеленського результат? Коротко кажучи, виборцям набридло. Симпатичний антиістеблішментський кандидат Зеленський символізує протест, відчай і надію.
Натомість німецька Frankfurter Allgemeine Zeitung зауважує, Зеленському вдалося мобілізувати протестні настрої, причому не агресивною, а дружньою передвиборною кампанією. Водночас, що являє собою сам кандидат, поки не зрозуміло.
Представленої суспільству політичної команди немає, а від змістовних запитань журналістів він ухилився і в день виборів. Багато виборців голосували не стільки за нього, скільки за того чесного та ідеалістичного президента, якого вони знають із популярного телевізійного серіалу.